Тепер на рівнина Греції Залізо почало нову еру війни. Солдати готуються захищати маленьке царство. Спарту. Суспільство присвячене війні. З найбільшими родовищами Заліза у Греції. Їхній лідер Павсані. Принц Спарти, діючий воєначальник. Авсані зберігає цілісні спарти після смерті царя. Його дядька. А вони готуються до останньої битви для захисту Греції. вони найлютіші люди на нашій планеті? І хотіли такими лишитися. прагнули виховувати найкращих воїнів. Вони створили цілу касту систему вірувань навколо цієї ідеї. у спарті з семи років з хлопців робили воїнів у 18 Вони йшли в місцеву армію. Найбільш лютий і дисциплінований бойовий підрозділ на землі. юнаків забирали з за родин. Вони жили спартанським життям, Життям без розкоші, аскетичним життям, тренуючись і випробовуючи свою мужність. Спартанський хлопець дуже сильний. Він міг спати на вулиці під час дощу та снігу. Вмів знаходити і навіть красти їжу. Спартанці мають найкращу тогочасну зброю залізні списи та мечі.